Далі тільки найсильніші. Шкільний турнір на Кубок Н Ф К «Ураган» переходить у стадію плей-оф. двадцять дев'ять шкіл-учасниць залишили позаду п'ять ігрових турів та більше п'ятдесяти поєдинків, які й визначили четвірки найсильніших команд у золотій, срібній та бронзовій лізі.
Сьогоднішніми матчами закінчується основний етап. Вже відомі півфіналісти в лігах. Зараз в заключному матчі ігрового дня вже буде вирішуватися доля перших та других місць. Наступної суботи вже розпочнуться півфінальні матчі, отож буде все ще цікаве попереду. Про конкретних фаворитів важко говорити. В принципі, команди поділені по лігах, отож в команді одна, одна одних достойні.
Серед фаворитів, які проклали собі шлях на гору, опинилась і школа-гімназія номер три. В заключному матчі основного етапу турніру вона зустрілась з командою зі школи до номер двадцять шість. Першими відкрити рахунок наважились гімназисти. Голом відзначився Арсен Мерена. Однак вже за декілька хвилин суперники відповіли забитим м'ячем у виконанні Владислава Фіцика. Тим не менш, на перерву команди пішли з очевидною перевагою школи-гімназії чотири один. У другому таймі розрив між суперниками збільшився ще на два м'ячі. І тільки ближче до завершення матчу двадцять шоста школа спромоглась вдруге вразити ворота гімназії. Фінальна ж сирена зафіксувала на табло рахунок шість два на користь вихованців гімназії. Їхній тренер Роман Бекер каже, його хлопці налаштовані тільки на перемогу.
В першу чергу перспективи – це у нас вийти в півфінал, що ми вже зробили, і фінал. Перемога в півфіналі і вихід в фінал, і обов'язкова перемога. Враження щодо цієї гри, ну, так трошки змішані. Трошки діти помилялися, але нічого. Головне – виграш. Виграли, і це дуже добре.
Гімназія номер три стала однією з трьох команд бронзової ліги, які продовжать свою боротьбу за основний приз у турнірі та можливість захищати Прикарпаття на всеукраїнському рівні. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.